От зараз проїжджала фура назустріч, і Тесла чогось злякалась, і вона рубанула просто по гальмам, і це було некомфортно. Але, друзі, є ситуації, коли Тесла робить фантомні гальмування, коли вона сама на дорозі, коли немає зустрічного транспорту, коли немає в потоці нікого і нічого, але вона може просто, ви їдете на трасі, уявіть, зі швидкістю там сто плюс, і в якийсь момент вона просто ось так дуже різко відгальмовується. Такі фантомні гальмування можуть бути навіть коли ви в потоці і за вами хтось їде, і це доволі небезпечно. І в певній мірі Тесла вбиває можливість комфортно себе почувати за кермом через те, що ви постійно в напрузі, бо ви не знаєте, що очікувати від цього автопілоту. За більш ніж десять тисяч кілометрів, проїханих на цій Теслі, я три рази зловив ось такі фантомні гальмування і незрозуміло, чому відключення автопілота. І таке не бажаєш нікому пережити. Тобто, ну, після цього розслабитися в машині на автопілоті ви вже не можете. І нога, яка мала би відпочивати, вона постійно на стрьомі для того, щоб підхопити газом машину, а щоб не стати вкопаним в лівій смузі. Про ось ці речі, які я розповідаю, друзі, можна було би розповісти, тільки отримавши цей довгий досвід.